В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква пошановує святого апостола Акилу. Я собі вчора подумав прочитати про того чоловіка, про того апостола, бо я нічого про нього не знаю. Виявляється, серйозний чоловік мав серйозну дружину Прискилу. Тобто вони двоє є святими, але чомусь сьогодні у календарі тільки його ми почитаємо, з того апостола Акилу. Напевно, розуміється під тим, що коли є святий чоловік, відповідно, і дружина має бути свята. Але у Святому Письмі рівний подвиг зробив і Акила, і його дружина Прискила. Що то були за люди? Подружжя Акила і Прискила. У діяннях апостолів читаємо. Вони жили у Коринті. Коли апостол Павло прийшов проповідувати у Коринт, то якраз це подружжя прийняло апостола Павла до себе, додому. І якраз апостол Павло прожив в тих людей 1,5 року, пише у Святому Письмі. 1,5 року. Що вони там робили вдома? Ці люди, Акила і Прискила, і Павло були майстрами по шиттю наметів. Вони займались тим. Також апостол Павло вчив їх Божій науці. А в суботу Павло ходив у синагогу, де написано, сперечався з юдеями і з греками. Тобто вони працювали і молились. Коли Павло пішов з їхнього дому, то в це місто Коринт прийшов молодий проповідник Аполлос. А він людина красномовна і сильна у писанні. Але говорив він палко, але недосконало. І ці Акила і Прискила взяли його, написано, також до свого дому і точніше виклали йому путь Божу. Діяння 18 глава, 26 стих. Тобто апостол Павло пішов, і вони прийняли Аполлоса і навчили його того, що їх навчив вже Павло. Павло про тих людей згадував і до римлян, і до коринтян, і до Тита, кажучи словами: «Вітайте Акилу і Прискилу, співробітників моїх у Христі Ісусі, які за мою шию жертвували своїми головами». Та, бо ця церква була переслідувана, а вони прийняли до себе додому, і якраз в їхньому домі відбувались перші служби Божі. Так і написано. Потім Павло каже: я посадив, Аполлос поливав, а Бог зростив. Розумієте? І все це відбувалося якраз в домі того святого подружжя. Далі він каже, не лише один я маю їм подякувати, до римлян каже, а всі церкви мають їм подякувати за це. Відповідно, і ми маємо подякувати їм, що відкрили свій дім, стали отими не просто християнами, а стали активними християнами в житті першої церкви. Це було звичайне подружжя, яке відкрили двері свого дому, щоб у ньому могла збиратися перша домашня церква. Та вони ризикували своїм життям, і вони були першими катехитами для того молодого і сильного проповідника Аполлоса. Та тому не треба великої сцени, щоб бути святим. Треба працювати, бо ті люди працювали. Треба молитись, вони молились разом. І треба бути гостинними, як ті люди. Тобто треба мати відкрите серце, руки працьовиті, ну і двері дому також треба відкривати. Згідно з переданням, апостол Павло висвятив святого Акилу на єпископа, а той навчав в Азії, де навернув багатьох до Христової віри. І врешті-решт разом зі своєю дружиною, святою Прискилою, були стяті мечем. Амінь. Слава Ісусу Христу!